Доброго дня, мої підписники! Розпочинаємо гороскопи на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас першими йдуть овни. Що буде в липні? З першого по десяте липня колишні обов'язки та турботи нагадають про себе, але вам буде властиві такі риси: обережність, стриманість, дисциплінованість. Ви будете схильні уникати зайвих, зайвих витрат, і це піде вам на користь. Це також вдалий час для успішних контактів з начальством та представниками офіційних структур. Але потрібно бути обережними у справах і спілкуванні. Можливий наклеп, обман, шахрайство, інтриги. Перепровіряйте інформацію, яка до вас надходить. В цей період також у вас будуть сильні емоції, підвищений емоційний стан. Тож контролюйте себе, та щоб не нашкодити своїй репутації. От, ви будете дуже прагнути змін, можливий професійний ризик, небезпека в транспорті, тож дивимось по сторонам, коли переходимо <laughs> дорогу. От, слід уникати темних місць та е, сварок, ревнощів, фізичної агресії. З одинадцятого по двадцяте липня період суттєвих, переважно сприятливих змін, змін у житті. Визначає, е, під, це можливо під впливом зовнішніх обставин, політичних, політичних чи соціальних, економічних. Зміцнюється духовна орієнтація, переконання, стабілізується, стабілізуються ваші прагнення до гармонії, тобто ви вже якось заспокоїтесь після першого періоду. От, але не ідеалізуйте кохання, не вітайте в, облак, в хмарах. От, вам властиво буде тонке сприйняття мистецтва. З'являється злиття цілей та внутрішнього наповнення. От, це також дасть поштовх для створення довгострокових планів. Для овнів, які є духовними наставниками, це дуже гарний час. От. Ймовірно, але ймовірні помилки в плануванні та прорахунки, це вже ближче до двадцятого числа. Активізуються вороги, тобто вже вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого я би перепровіряла знову ж таки інформацію і була би пильна.
От, з двадцять першого по тридцять перше липня це період дрібних невдач, неприємності, можливі невеликі втрати, збитки, витрати, посилені марнотратством. Тобто слідкуйте за своїм гаманцем. Фінансові та ділові труднощі. От, е, можливо, не все буде складатись так, як ви захочете. От, е, тобто потрібна витримка. Рунічний гороскоп для овнів з першого по десяте липня – це руна Тейва, символ сили волі, дисципліни та внутрішньої мужності, можливе зіткнення з обманом. З одинадцятого по двадцяте липня руна Ансус, сигнал до можливої інформи-, можлив-, сигнал про можливі інформаційні помилки, спотворення правди або плутанина, сумніви, криза віри або пошук нових цілей. З двадцять першого до по тридцять перше липня це руна Наутис, яка вказує на період випробувань, затримок, але ця руна вчить терпінню та внутрішньому росту. Гороскоп здоров'я для овнів з першого по десяте липня обережно з ризиками травм, особливо при переміщенні або транспорті. Не зайвим буде зробити обстеження, можливі небажані зачаття через надмірну емоційність та пристрасть. З одинадцятого по двадцяте липня стан здоров'я може різко змінитися як у позитивну сторону, так і в негативну, тобто дві крайності. Ефективними будуть методи променевої діагностики, рентген, УЗІ та фізіотерапія. Це водночас є. З двадцять першого по тридцять перше липня зростає небезпека запальних захворювань, ангін та інфекцій, можливе погіршення стану щитоподібної залози або кістково-м'язової системи, ймовірні психологічні збої, депресія. Гороскоп снів для овнів з першого по десяте липня сни можуть бути попереджувальними. Часто ви будете бачити ситуації, пов'язані з обманом, владою або ревнощами. З одинадцятого по двадцяте липня період відкриває духовні сни, глибокі, символічні, іноді пророчі. З двадцять першого по тридцять перше липня сни відображатимуть страхи та втрати, самотність або фінансові труднощі. Можуть повторюватися символи. <clears throat> Тож, липень буде не з легких, так що, овни, тримайтесь.